Уявіть, астрономи ловлять радіосигнал, який приходить з того місця на небі, де взагалі немає галактики, порожнеча. Нічого, лише темний простір. Але сигнал повторюваний, рівний, чіткий, наче хтось посилає маяк. Спершу думали, це помилка, перевірили телескоп, перевірили дані. І ні, все працює. Сигнал і далі приходить з порожнього місця. Тоді астрономи помітили дивну річ. Частота сигналу змінюється так, ніби джерело рухається з величезною швидкістю, настільки великою, що це не під силу жодній відомій зірці чи галактиці. Найцікавіше, є теорія, що це примара галактики, залишок величезної системи, яку викривила темна матерія, або навіть космічний тунель, який виводить сигнал з іншого регіону Всесвіту. Тобто ми ловимо не те, що є тут, а те, що десь там. І знаєш що? Сигнал досі надходить. І ніхто не може точно сказати, це природне явище, чи хтось дійсно намагається щось передати.